Здоров! Давно не бачились. І сьогодні я розповім вам про останні події і новини в світі Pax Dei. Кілька місяців тому в офіційному Діскорді розробники виклали тему на загал для обговорення важливої теми, а саме монетизації. І якщо коротко, то гра обійдеться вам доволі дорого. А якщо говорити більш детально, то маємо такий собі тривожний дзвіночок. Хочу наголосити на тому, що це не фінальне рішення, а лише тема для збору фідбеку, яке вже змінюється під впливом спільноти. Тож, поїхали. В цій темі розробники запропонували гравцям ознайомитися зі своїм баченням монетизації в Pax Dei. І перше, це, звичайно, Buy to Play. Базова повна версія гри. Тут пояснювати нічого не треба. На додачу до цього ще й підписка. І система, яка схожа на Plex токени в Єві і WoW токени у World of Warcraft, за яку в свою чергу можна буде оплатити підписку. І на додачу до цього ще й мікротранзакції, а саме шоп з косметикою. Так, ви все вірно почули. Не якась одна модель, а всі три разом і одночасно. Але зачекайте, зачекайте, не крінжуйте і не панікуйте. Я знаю, що це занадто, але хочу, щоб ви послухали мене уважно. По-перше, як я і казав раніше, це не остаточне рішення. По-друге, спільнота в Діскорді вже напихала мейнфреймам, і вони ніби схаменулись і пішли переоцінювати своє бачення монетизації. А це означає, що прям панікувати дуже серйозно все ще зарано. А від себе особисто скажу, що я не проти платити за якісну гру гроші. Також я навіть не проти платити підписку, але ще й за скінчики, ну це вже занадто. Я особисто вважаю, що якщо це чисто buy to play, ну box price, купив і грай, то нормально платити за DLC. В той самий час, якщо це підписка, то по факту я вже постійно плачу за контент і його розвиток і розробку в майбутньому. І брати гроші додатково за щось в грі, я вважаю, неприпустимо. А з хороших новин стосовно цієї теми, під все це діло вони запустять демо-версію гри безкоштовно, щоб гравці могли визначитись, чи хочуть вони, чи не хочуть платити гроші. Напишіть в коментарях, яка монетизація для вас найкраща і чому. Мені це для особистої статистики. Ну і звісно, нравлики і підписки на канал зайвими ніколи не будуть. Тепер поговоримо про більш приємні новини. І це те, що мені в розробці Pax Dei подобається найбільше. Це те, що вони уважно слухають фідбек від гравців і приймають правильні рішення. А саме, як я й казав в минулому відео, мейнфрейми зробили величезну роботу з наповнення світу. Додали більше тварин, для полювання, покращили переходи між різними біомами, додали всілякі різні квіточки, травичку, ягоди і фрукти, відбалансували світло, тепер воно в грі відображається більш приємно і натурально, займаються наповненням підземель і печер, додають нові ресурси і матеріали для крафту, нові рецепти для крафту. Кожна дрібничка повинна і буде мати свій унікальний вигляд, що в цілому саме те, що вони обіцяли зробити. Досі йде робота над повним реворком бойової системи, і поки що, на жаль, інформації про це немає, але сподіваюся, що вже скоро зможемо побачити готовий робочий варіант. Сьогодні, 1 березня, коли я перечитував всю інформацію, щоб нічого не пропустити, мейнфрейми зробили анонс, знов-таки в своєму Діскорді, що наближається наступна ітерація альфа-тестування, і про це поговоримо саме зараз. Отже, для мейнфреймів це був дуже насичений рік. Вони не очікували такого успіху попередньої альфи і продовжують активно працювати, щоб не розчаровувати гравців. А з цього ми маємо підтверджену офіційну заяву від розробників, що кожен, хто отримав доступ на попередню альфу, отримає його і на наступну 100%. Посилання на реєстрацію і офіційний Діскорд у описі під відео. Також мейнфрейми оголосили розіграш 100 ключиків на наступну альфу. Але покваптесь, бо часу у вас до 4 березня. Всі подробиці для участі в офіційному Діскорді pax dei. Ну і наостанок, найголовніше. Розробники, як і обіцяли, планують наступну альфу в кінці першої чверті цього року. А це означає, що зовсім скоро. І всі ці зміни ми зможемо побачити і відчути особисто. Я пильно слідкую за проектом і найцікавіші моменти завжди намагаюся висвітлювати оперативно. Так що приходьте до мене на Twitch, де я проходжу різні ігри, оформлюйте підписку на Donatello, якщо хочете мене підтримати, або разові донати на дяку. Всі посилання є у описі під відео. А на сьогодні у мене для вас все, і до зустрічі!